Привіт, друзі! Сьогодні вирішив замахнутися на святе і зробити печену шубу. Спробуємо. Для цього нам знадобиться набір овочів стандартний. У мене, дивіться, триста грам бурячка, триста грам картопельки, двісті п'ятдесят грам моркви, двісті п'ятдесят грам цибульки, оселедець, приправа для картоплі, перець горошок, соус теріякі і два зубки часнику. Зробимо домашній майонез. Для майонезу нам знадобиться двісті п'ятдесят грам олії, одне яйце, чайна ложка гірчички, цукор, сіль, оцет. Ну що ж, поїхали. Першим ділом почнемо з овочей, тому що їм ще запікатися. Починаємо овочі з світлого, картопель світле, потім морква, а потім вже бурячок. Усі овочі будемо нарізати соломкою. три на три в міліметрах. Ось такою соломочкою. Бачите? Нарізали ми всю картопельку. Додаємо одну цибулинку. Отак. Нарізаємо тонесенько і додаємо до картопельки. Тепер сюди додаємо олійки, ну приблизно півтори-дві столові ложки. Приблизно чайну ложечку приправ до картопельки. Ось так перемішаємо. Обов'язково трошки присолимо, але не багато, тому що ще будемо вкривати наші шари майонезом, а там у нас і так буде сіль. Залишаємо її маринуватись. Тепер нам треба підготувати мариновану цибулю. Для цього нам потрібно цибульку нарізати півкільцем, але зараз, поки ми будемо нарізати, закип'ятіть один стакан води. Закипає чайничок наш, а ми тим часом нарізаємо цибульку і складаємо її до кастрюльки. Цибульку ми нарізали. Тепер ми в неї додаємо столову ложку цукру, половину столової ложки солі, дві столові ложки оцету. І все це заливаємо одним стаканом крутого кип'ятку. Ось такого. Оце все ми зараз помішаємо. Накриваємо кришечкою і залишаємо маринуватись. Півгодинки буде ідеальна, дуже смачна цибулька. Поділіть моркву, щоб брусочки були, ну, звісно, максимально однаковими, як це вийде. І так само нарізаємо моркву. Нарізали ми моркву такими самими брусочечками. Багато хто не любить вареної або печеної моркви за її такий аромат, як з погріба. Ми його зараз трохи задекоруємо. Візьмемо одну столову ложку соуса теріякі і нашу моркву замаринуємо в цьому соусі. Додамо трішки олії, десь столову ложку. Я вже тільки що включив духовку розігріватися на двісті градусів. Моркву ми не солимо. Тепер беремо наш бурячок, нарізаємо, і я повернусь. Нашаткували ми бурячок. Беремо два зубки чеснику. Отак розчавлюємо. Бурячок ми заароматизуємо чесничком.
Додаємо тепер олійки, ну десь дві столові ложечки. Сюди часничок. Бачите, аби ми почали з буряка, нам прийшлось би мити і дошку, і ножа. А так ми почали з білого, скінчили красним, кольори не перемішались. Беремо деко і на деко викладаємо всі наші овочі. Застеляємо деко пергаментним папіром. Викладаємо бурячок. Буряк буде запікатися найдовше, а морква і картопелька десь приблизно однаково. Тому бурячок ми вже відправляємо до духовки. А я візьму друге деко і ми на нього викладемо картоплю і моркву. Все те саме, пергамент, виклав моркву. І тепер картопелька. Відправляємо до духовки. У нас є двадцять хвилин, це мінімум, щоб приготувати майонез. Беремо підходящу ємність, в неї акуратно розбиваємо яйце. Ось так. Додаємо чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, можна чуть-чуть більше, чайну ложку гірчиці. Я ложку не буду пачкати, я так на око. Вливаємо олії двісті п'ятдесят мілілітрів. Тепер беремо погружний блендер, притискаємо його на дно ємності, накриває блендером жовток. І на високих обертах починаємо збивати. Не відриваємо блендер від дна, поки половина ємності не стане майонезною, загущена. А тепер потроху піднімаємо і збиваємо. Який у нас вийшов густий майонез. До нього бажано лимонний сік, але в мене нема лимону. Тому додамо одну чайну ложку оцету. Ось так. І додам сюди трішки перцю. Наш майонез готовий. Нам треба підготувати оселедець. Друзі, з оселедчика злили всю олійку. І так само на смужечки нарізаємо наш оселедцик. Бурячок у нас запікся, але не зовсім, ще декілька хвилин. На цьому етапі додаємо до нього отак зверху цукор, трохи його закарамелізує і буде настояща бомба. І знову до духовки. Цибулька наша цим часом вже прохолола. Бачите, вона вже не ламається. Значить, вона вже готова. Зливаємо водичку, трішки на сито промиваємо, і цибулька також готова. Запеклись наші овочі. Пройшло десь, мабуть, півгодинки. Дивіться, сьогодні я буду збирати тільки одну шубу, а іншу буду робити завтра, щоб була вона свіжіша. Тому овочі розділяємо на дві половинки. На дно форми викладаємо столову ложку майонезу. Дивіться, який у нас вийшов густий майонез. Додаємо бурячок. Половинку, звісно.
Зараз знову додаємо одну столову ложку майонезу. Трішки розрівняли, трішки притискаючи до дна, але не впресовуючи. Беремо половину моркви і так само викладаємо другим шаром. Спробуй моркву. М-м-м. Морква мрія. Нема жодного натяку на запах з погріба. Столову ложечку, бамс, майонезику. І отак ми його зараз ретельненько, ретельненько викладаємо наш оселедець. Оселедчик весь, бо банка була невелика. Так треба, щоб шари були, ну, приблизно однакові. Сюди майонез ми не додаємо. Беремо половину цибулі маринованої, викладаємо так на оселедчик. Ось так трохи притискаємо. Столову ложку майонезу сюди вже потрібно. Розрівнюємо. Течуть слюньки у мене вже. І зараз половину картопельки. Картопельку теж спробую. Хрустка знаружи і соковита всередині. Тепер ще одну столову ложечку майонезику. Трішки отак прижали. В ідеалі це все поставити на годинку до холодильника, щоб це все захололо, просякло ароматами, поєдналося. Пробуємо. Беремо тарілочку таку, перевертаємо. І так стараємося дуже-дуже обережно відокремити, щоб наша форма залишилася. Опа. Ну, трішки то таке, то ми зараз все це поправимо. Тут ми зараз трішки задекоруємо. Дивіться, друзі, зверху можна прикрасити різаним так само соломкою яєчком вареним. Дивіться, друзі, які красиві вийшли шари. Ну, майже ресторан. Так, зараз спробую відрізати шматочок. Ось так. Поки готував, я зголоднів. Скажу чесно, признаюся, цей рецепт придумав сьогодні. Ще ніколи так не робив. Спробуємо. Угу. Хрустка морква і бурячок, ніжня картопелька. Це схоже на шубу, сто відсотків схоже, але зовсім не схоже не по відчуттям, коли її їси, не по смаку. Коли ти її їси, то ми ж як привикли, що шуба така, ну, дуже м'яка. А тут печені овочі, але смак шуби. І смак шуби, але так по-різному ці печені овочі проявляють себе. Друзі, ну я вражений. Я вам признаюся, це зовсім інша страва. Звісно, що набор продуктів той самий, але смаки зовсім різні. По солі буряк і моркву ми не солили, картопельку наполовину якраз дуже гарно, бо оселедець не солений. Це треба врахувати. Завжди враховуйте солоність оселедця. Майонез домашній.
Це що треба? Я не знаю, відчуваєте ви, як хрустить у мене в роті овочі, але вони не сирі. Півчаса запікалися овочі. Але на такій високій температурі вони знаружі позапікалися, а внутрі стали соковиті. Не було часу випаровуватися соку. Тому вони соковиті, хрусткі і водночас не сирі, ніжні. М. Я вам скажу, що ми витратили деякий час, але на тисячу відсотків, на тисячу. Воно того було варто. Ну, я такої смачної шуби ще не їв. Зовсім, зовсім інша страва. В шубі звичайній на першому плані оселедець, то тут він, звісно, є, але тут все на першому плані. Тут немає нічого такого. Карамелізований бурячок взагалі м-м, мрія. Сам по собі, ну, він такий молоденький, солоденький, але то, що то ми присипали його сахарком, а він закарамелізувався, взагалі інша історія. Я з насолодою, дивіться, їм, без хліба, без нічого, тому що м-м, дуже смачно, я вам зізнаюсь, дуже смачно. Я задоволений на, на всі відсотки. Оце вже така, знаєте, святкова історія. Можна зробити отаку форму, отаку маленьку. І в неї зібрати так само, тільки зробити таке, знаєте, порціонно. Кожному потім бамс і готово. Так можна викласти на таріль такими штучками. Але це як варіант. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава З С У! Бог хай дає вам здоров'я, наснаги, любові. До побачення.